Пропоную запекти свинячу шию, вона вийде дуже смачною, ніжною і соковитою. І зробити до неї незвичний соус з карамелізованої цибулі, каперсів і в'ялених помідорів. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. В мене шматок шиї приблизно 2 кг. М'ясо я промила. І зараз підготую соляний розчин. В мене звичайна питна вода. На 1 літр 2 столової ложки солі. І тепер перемішую, щоб сіль розчинилася. М'ясо перекладаю в харчовий контейнер або в кастрюлю, як у мене. Заливаю його солоною водою, накриваю кришкою і відправляю в холодильник приблизно на добу. За цей час м'ясо просолиться і вийде набагато ніжніше і смачніше. Тепер підготую суміш спецій. Тут в мене суміш чорного, рожевого і запашного перцю. Додаю розмарин і сухий часник. Додаю олію, гірчицю. Мені дуже подобається використовувати вустерський соус, але тільки заради цієї страви можна його не купувати. Добре змішую спеції і цією сумішю зараз ми почнемо натирати м'ясо. Дістаю м'ясо, воно пролежало у мене в сольовому розчині приблизно 18 годин. Викладаю його одразу на фольгу, прибираю залишки вологи паперовим рушником. Заздалегідь я начистила часник, роблю ось такі надрізи в м'ясі і нашпиговую його часником. На шматок м'яса вагою 2 кг я використовую десь 1,5 головки часнику. Тепер м'ясо з усіх боків потрібно натерти сумішю спецій. Добре втираю спеції, так, щоб скоринка вийшла смачною і ароматною. Ось ця частина, де більше прожилок жиру, при запіканні в мене залишиться зверху, так м'ясо вийде смачнішим. Завертаю м'ясо у фольгу, використовую фольгу в 2 шари. Перекладаю у форму для запікання. Готувати м'ясо буду 2 години при температурі 180 градусів. В мене включене традиційне приготування верх і низ. Розрахунок часу приготування такий.
На 1 кг м'яса потрібно близько 1 години. На 2 кг я буду використовувати 2 години, на 3 кг вам знадобиться приблизно 2,5 години. Дивіться по готовності самого м'яса. Через 2 години дістаю м'ясо з духовки, розгортаю фольгу, акуратно прибираю залишки фольги з боків, щоб вони не закривали м'ясо, і м'ясо добре підрум'янилося. Включаю режим конвекції і гриль. Якщо у вас такого режиму немає, просто підніміть температуру до 190 градусів і готую ще 20 хвилин. Дала м'ясо трохи охолонути і подивіться, поки свиняча шия гаряча, вона дуже соковита. І нарізати тонко м'ясо у вас не вийде. Нарізаю досить товстими шматочками, товщиною приблизно 1 см. М'ясо виходить соковите, ароматне і неймовірний запах розмарини створює дуже святковий настрій. Спочатку ми куштуємо це м'ясо гарячим, але найчастіше я подаю його до столу охолодженим у якості закуски або до різних бутербродів. Якщо ви будете подавати його на святковий стіл, пропоную приготувати своєрідний соус. Цей соус дуже пасує до свинячої шиї, а також може замінити гарнір. Цибулю дуже тонко нарізаю четвертинками. Обсмажую на рослинній олії до золотистості. Обов'язково додаю в цибулю трохи цукру, так вона почне карамелізуватися і вийде ще смачніше. Дуже сильно цибулю не засмажую, лише до легкої золотинки. Каперси в мене досить великі, тому я їх дрібно порубаю ножем. І так само дрібно поріжу в'ялені помідори. До каперсів і помідорів додаю обсмажену карамелізовану цибулю. За бажанням можна додати трохи соєвого соусу, але у мене каперси були занадто солоними, тому я цього робити не буду. Свиняча шия охолола і тепер її можна нарізати дуже тонко. Вийдуть ось такі рівні тонесенькі шматочки, дуже апетитно вони виглядають. І тонко нарізану запечену свинячу шию подаю разом з гірчицею і з приготовленим соусом або гарніром з цибулі, каперсів і в'ялених помідорів. Поєднання неймовірно смачне, обов'язково спробуйте. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!